За повідомленням прес-центру АТО, впродовж доби терористи продовжували обстріли українських позицій із важкої артилерії і танків. Також застосовували міномети калібром сто двадцять міліметрів. Зокрема, мінометних атак зазнали наші позиції в районах населених пунктів Широкіне, Авдіївка, Майорськ, Зайцево та Орловське.
По опорному пункту сил АТО поблизу Широкіного злочинці також відкривали вогонь із самохідної артилерійської установки калібром сто двадцять два міліметри, танку, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї. На Луганщині бандформування чотири рази обстрілювали наш опорний пункт в районі населеного пункту Щастя із стрілецької зброї, автоматичних гранатометів і зенітної установки.
Крім цього, бойовики продовжують вести активні розвідувальні дії. Українські підрозділи зафіксували прольоти трьох безпілотників противника. Один неподалік Маріуполя і два на Луганщині. У той же час незаконні збройні формування намагаються глушити сигнали українських безпілотників і створюють перешкоди у радіозв'язку сил антитерористичної операції.
В районі населених пунктів Докучаєвськ та Дебальцеве зафіксовано роботу засобів радіоелектронної боротьби російсько-терористичних військ. Вони працюють у тісній взаємодії з уже розгорнутими стаціонарними та мобільними центрами радіотехнічної розвідки, які розташовані в районах Макіївка, Єнакієве, Старобешеве, а також поблизу Донецька та Луганська.
На окупованих територіях Донбасу бойовики і надалі перешкоджають вільному доступу до своїх позицій спостерігачам О Б С Є. Про це заявив керівник місії в Україні Олександр Хуг. Зокрема, представники так званої Д Н Р завадили представникам О Б С Є потрапити на східну частину селища Широкіне, де бойовики активно проводять ротацію військової техніки. Микола Різник, «Соціальна країна».